Українська народна гра "Подоляночка". Привіт, друзі! Мене звати Галинка. З давніх давен діти, граючись, придумували різні ігри. Ці ігри почали називати народними. Українські народні ігри. Ці ігри прекрасно підійдуть для забав у різний час року. Вони не вимагають складного обладнання й дуже цікаві для дітей. Моя найулюбленіша українська народна гра – це "Подоляночка". Друже, послухай, як у неї потрібно грати. Узявшись за руки, діти ходять по колу, всередині якого стоїть подоляночка, і рухами відтворюють все те, про що співається. У кінці пісні вона, подоляночка, обирає когось із кола замість себе, і гра починається спочатку. Дітки співають: Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, та візьмися в бочки, поскачи навскочки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Ну а якщо у вашій компанії мало діток, то ви можете пограти народну гру "Подоляночка" ось так. Візьміться за руки, утворіть коло, не вибирайте подоляночку. Рухами відтворюйте все, про що ви співаєте.
Тут була подоляночка, тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала.
Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, вмивайте личко, як ту скляночку, та візьмися в боки, та піди у скоки. Піди до Дунаю, обійми хто з краю.
Обіймаємось. Нас мало діток. Обнялися, обнялися, всі разом обнялись, помінялися.
Друже, грай зі своїми друзями в подоляночку та в інші народні ігри. До побачення!